Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Ігорю, ну от Білоусов заявив, що в наступному 26-му році вони ставлять перед собою мету в тій самій інтенсивності вести бойові дії в Україні. Сюди ж хочу згадати втрати, Володимир Зеленський про це казав в Нідерландах, 30 тисяч особового складу, це двохсотими Росія втрачає щомісяця. Чи можуть росіяни зберігати цей наступальний порив, який вони зараз мають? І, вибачте, ще додам, в 24-му році плани на 25-й рік вони оголошували наступні: захопити Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізькі області. Бачимо, абсолютно все провалено. Цього разу вже нічого не обіцяли по територіях.
Безумовно, плани руйнуються завдяки супротиву Сил оборони України, і це дуже добре з одного боку, а з іншого боку, на жаль, все рівно вони просуваються, і ми бачимо, що в Донецькій, тобто фактично захопили Луганську область, і в Донецькій області під контролем залишається там 22, 20, ну, різні оцінки, 24%. І напружені бої навколо Покровсько-Мирноградської агломерації складно, особливо в Сіверську. Є там стабілізаційні дії, але вони просувались Ліман, Гуляйполе і так далі. Тобто все рівно має місце такого роду дії. Тому, з одного боку, добре, що наламали ми їм там плани, а з іншого боку, так чи інакше, від 30 тисяч їх додаток щомісяця і більше, я це підкреслюю, і більше це ж вони теж роблять, дозволяє просуватися вперед. Тим паче, що ми пам'ятаємо заяву главкома генерала Сирського відносно того, що вони там формують 12 дивізій, 4 з яких вже сформували, і ми бачимо, на тому ж Покровську завели цей район 76-ту додаткову дивізію, ситуація там у нас погіршилась, і ми пам'ятаємо, в яких важких умовах б'ються наші морські піхотинці навколо Мирнограда. Але тут більше так чи інакше вони все ж будуть набирати кількість особового складу. Питання погіршується значно, це в оборонно-промисловому комплексі. Перше за весь цей час вони пішли в мінус, а в економіці цивільній у них давно це була там стагнація відповідно. Що дефіцит бюджету у них на трильйони, і вони хотіли зайняти кошти у китайців, даже при всьому Сі Цзіньпін не допоміг. Вони зробили там, значить, папери цінні по фінансуванню за рахунок юаней, щоб зайшли підприємства китайські в Російську Федерацію, вони не зайшли. Тому це показ того і прогнози економістів світових, що якщо такі темпи будуть далі, навіть з урахуванням того, що витрати великі, всі людей вони, бачите, не цінують особливо, і все решта, і по коштам, то економіка на наступний рік до середини 26-го року може зайти в критичний стан. І оце, на мій погляд, тобто наш супротив на фронтах і економічний важкий стан, який тільки погіршується, саме і зупинить Путіна в веденні цієї війни.
До речі, пане Ігорю, наскільки це є серйозний сигнал для Кремля, що от Україна отримала кошти на наступні 2 роки? Чи є це для них усвідомлення, що Європа...
Безумовно.
Угу.
Але, на жаль, бачите, вони, ви про це говорили, вони, мабуть, теж прикладали великий тиск і на того же прем'єра Бельгії, як відомо, на інші країни, щоб це не стосувалось їх коштів. Тобто це якби відбулося для України і добре, але не так, як ми хотіли, і якби і наполягав той же канцлер Німеччини, це було більш справедливо за рахунок коштів російських. Поки ще це не відбулося, а далі життя покаже. Тобто репарації, ну, в общем, кошти на відновлення України так чи інакше, я думаю, росіян це не обійде. Побачимо, поки нам треба говорити про стабілізацію ситуації на фронтах. Тобто виконання силами оборони України завдання стратегічної оборонної операції. Яке це? Зупинка просування ворога по нашій країні, а це може відбутися, якщо відповідним чином підняти потенціал Сил оборони України за рахунок роботи наших підприємств, от, і за рахунок того, що нам допоможуть відповідним чином союзники. Потреби Сил оборони України відбуваються тільки у нас на 40%, якщо виконують план в цьому році. А так, ну, це велика доля від союзників на 60%, на жаль.
Пане Юрію, а ще згадаю висловлювання Білоусова, міністра оборони Російської Федерації на цій колегії Міноборони агресора, що вони заявили, що до 30-го року НАТО, країни Європи планують напад на Росію. Чи можна це розцінювати як цілковитий серйозний анонс якихось гібридних, можливо, дій Російської Федерації щодо членів Альянсу?
Поки що це безумовний тиск. Ми вже і в плані, ну, фінансовому, і в плані Збройних сил, допомоги Допомозі України і таке інше. От. Але відомо ж, розвідки наших союзників, де і наша, показували, що є плани, і були у них плани початок дії на 28 рік. Вони, бачите, перекладають, ну, по заявам на 30-й, вони там проти Фінляндії і Швеції зусилля відповідне прикладають, значить, відновлюють потенціал округів, Ленінградського свій час, який був і зараз його потенціал. І вони в цьому зацікавлені, перевіряють, значить, зараз уже з повітря, але бачите, по Естонії також і на суходолі перевірки на морі, заход і дії відповідні. Європа по сукупності має менший потенціал конвенційний, без'ядерний, якщо без допомоги і участі військ Сполучених Штатів, менше, ніж Збройні сили Російської Федерації. Тим паче, що вони мають досвід, великий досвід ведення сучасної війни от під час війни з Україною. І це потенціал, і до цього треба готуватися. А в навчальних центрах, де які наші приходять, якби вони там трішечки відходять від бойових дій, загальним питанням навчаються, але якщо питання до ведення війни, а це головні повинні бути в цих центрах, так вони там навчають війні, яка була в Іракі і в Афганістані. Іншої їх війська не знають, і інструктора теж. Як тільки вони там починають двосторонні бої обігрувати чи що, наші кажуть: добре, ми застосуємо там дрони, дайте нам, ми самі зараз візьмемо. І там з десяток наших дронів ламає всі цю підготовку з боку натовських інструкторів. Вони кажуть: да ні, ну давайте ми як ми тут знаємо, а не як ви там можете. Але ж зрозуміло, це навчання не сучасної війни. Тобто в загальних питаннях і там і те, що витрачають вони на це кошти, це добре для підготовки наших початкових, але ті військові, які у нас воювали і там з'являються, то вони показують те, що це навчання не тій війни. Цю війну ті знають тільки військові Збройних сил України і Російської Федерації. Ну і Російська Федерація намагається скрізь це показувати, в тому числі і нашим союзникам, щоб вони не так інтенсивно підтримували Україну. І бачите, по коштам російським це спрацювало, хто б там що не говорив. Тобто вони дотиснули на поточний час. От. Ну і по іншим теж, коли вони демонструють там фото мостів чи об'єктів на територіях цих держав, наших союзників, якими своїми засобами, ну, наприклад, Іскандер, який вони удосконалили, він буде бити ну там 800, так, мабуть, точно, до 1000 кілометрів, дуже, дуже швидко. І Орешник, Лукашенко сказав, що вже на території, хоча пуск реальний був тільки один раз по Дніпру звичайної зброї, а після цього пару пусків були невдалі, плюс наше СБУ ще там розбили їм один Орешник, тобто там одиниці цього Орешника, але з точки зору тиску вони тут великі пропагандисти, послідовники дій НКВД, КДБ і таке інше, ну, на чому вихований був Путін.
Пане Ігорю, до речі, про Орешник, який вчора передали Білорусі Російська Федерація. Я не військовий експерт, але я вмів читати цифри. Ну, от вони передали Орешник. Орешник б'є до 5 тисяч з половиною кілометрів, швидкість від там початково 5 махів, далі 11 махів. Який сенс передавати зброю, яка б'є на 5,5 тисяч кілометрів, на якихось 300-400 кілометрів змінювати дислокацію?
Ну, для того, щоб втягнути Білорусію в цей процес, для того, щоб показувати, що вони відбуваються, вони скрізь повинні показати ескалацію. І, ну, взагалі, імперська держава, така, як і є країна-агресор Російська Федерація, вони існувати можуть тільки